Ролик знятий спеціально для каналу Exist точка ua. На даному сайті придбав ось такий очисник, очисник гальм та деталей K два W сто три. Це його артикул. Приїжджає ось такій великій банці. Тут чотириста мілілітрів. От. І відповідно буду замінювати на автомобілі гальмівні диски, які необхідно буде помити, тому що нові заводські будуть в мастилі, і щоб потім не було ніяких проблем, то треба змити заводське мастило. А використовувати даний засіб буду на автомобілі Nissan X-Trail дві тисячі восьмого року з бензиновим двигуном два літри. Зараз буду знімати колесо і покажу далі. І ось вже зняли всі необхідні деталі для того, щоб можна було використовувати наш очисник гальмівної системи. Беремо його, відкриваємо. Маємо ось такий гальмівний диск. Ось бачите, вже якісь руками взявся, вже якісь є, скажімо так, жирні потьоки. Миємо гальмівний диск з двох сторін і витираємо його насухо або е, здуваємо стисненим повітрям. І можемо відповідно встановлювати. Тому що тут ще є залишки заводського мастила. І також можна необхідно потім буде змити, як вже буде стояти на автомобілі, тому що будемо ставити колодки і так далі. Загалом помився диск, витерся насухо ось цією, скажімо так, цим очисником. Промились там відповідно посадочні місця під колодки, воно там часто його треба чистити і відповідно промити від якогось там нальоту. Помилось, помився диск, витерся насухо і все. Зараз ставиться колесо і будемо рахувати, що даний очисник відпрацював на свої всі сто. Тому дякую Exist, всім успіхів!